Куртка грязна, але козеня треба нагодувати.
Ну, я думаю, нічого такого страшного нема, що куртка, ну всі розуміють, це село.
Да. А ось, де? Щастя йде їсти, ну. А ну, де, де? А ну, дивися. О, чудо-юдо. Чекай. Чекай, зараз будеш їсти, чекай.
Хороше. Ну, такі гарні, миленькі, маленькі.
Угу.
Хто хоче купити, можете написати.
Да. Подаримо. Тільки самовивіз. О, слава Богу. Наша козочка трошки прислабла. Ми її підлікували. Все-таки четверо козенят. Це за... Тікай. Ну, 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 тікай, тікай. Не лізь, не лізь, не лізь, кажу, де, яка вредна морда.
<laughs> Вредне. Ну, воно вредне.
Де?
Ах. Маленьке. Так. Куди ти лізеш?
Де, бач, полегшало і вона вже молоко дає. Боже, Максик, забери її.
Зараз <laughs> буду зараз тримати.
Забери, бо мішає. Зараз дамо їсти, нап'ються скільки хочуть.
Зараз будеш пити. Чудо юдо. А ну сиди тут. Давай, сиди. Воно таке неслухняне. Є таке ще гарне.
А що сивенька та дівчинка така.
А є ще таке, як ти казав, попілом посипане.
Ну, ну, це ж сивенька ти. Попелюшка. Золушка, типа. О, а ну. Гайда. Давай, давай. Давай п'ємо молоко, гайда. А, все.
О.
Все. А, це цап малий. Гайда. Давай, давай, ти їсточки хочеш. Давай, давай, моя маленька, вставай. Давай, вставай, гайда. Гайда. О, нападіння. Так, по очереді, не всі зразу. Гайда, гайда, гайда. Давайте, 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 мої маленькі, давайте. Хочуть жити, хто хоче жити, той їсть. Нікому нічого не запрещаємо. Ну, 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 не лізь, не лізь. А, ти маленька дівчинка. Гайда, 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 мої красуні. Що, дядька? Ти красавець.
Він такий гарний. Та вони всі гарні.
Борисович.
<laughs>
О. Тихо, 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 де, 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 вже лягай, не можна лягати, треба стоячи пити.
Ще є одна помощниця.
Все. Гайда. Тихо, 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 все. Давай, давай, давай. Ще будеш їсти. Є молоко. Слава Богу, вже купили всяке молоко.
<laughs> Ой, дивіться, воно до мене прийшло.
Аби тільки хватало. А. Де?
<laughs> Ну, яке є маленьке, а таке хороше.
Все, слава Богу.
Поїло, тепер слухняне буде хоча б.
Да, да, все, наїлися. Слава тобі, Господи. Все, поїла, вперед. Гайда. Все, гайда.
Козенят обов'язково треба кормити на весу, щоб високо було. Бо в них молочко йде аж сюди в животик. У них чотири штуки желудка. О, все, напилися. Так, Борисович, ходи. Ходи, що ти в мене лишився. Ходи. О, Самий більший.
І самий такий активний.
Ну, все, все. Все. Ви казали, що ви напилися. Все. Все, мої дівчата маленькі. Все, все. Боря у нас. Борисович доїсть і все. Да, маленька моя дівчинка. Все, ти теж не їсться? Нічого собі, наконец-то нагодували. Досталь, гайда.
Усе, тепер слухняні.
Да, да, тепер вже можуть. Так, і ти їсиш? Да, да, і ти їсиш. Мої маленькі. Ну що зробиш? Вас трохи забагато. Де-де-де-де-де-де. Апетит приходить во время їди.
Ну, вони маленькі.
Ти ж відказався від їдла. Марта, що таке? Що таке, Марта? Що? Все, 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 все. Все, гайда, гайда. Все, попили, давайте.